Добрий день, кагарличани. Сьогодні у нас двадцяте квітня дві тисячі двадцятого року, чотириста вісімдесят перший день кривавої війни, чотириста вісімдесят перший день кривавої війни. На жаль, сьогодні, сьогодні ми сумуємо за загиблими, за загиблими, за дітьми, за ті, що виїхали з України. Але в мене сьогодні благодійна акція тринадцятого травня. З п'ятнадцятої, можливо, чотирнадцятої години я буду проводити благодійну акцію підтримки Збройних сил України. Що це значить? Я запрошую мінімум вісім, як сказав, дванадцять, а може більше народних артистів. Це починаючи від Вадима Крищенка, Вадима Дмитровича, Анатолій Пономаренко, Олександр Василенко, Леонід Сандуленко, Анатолій Демчук, Віа Кобза на чолі з Женечкою Коваленко, Козацькі забави на чолі з Андрієм Вересем. Ну і, і ще, ще, можливо, які невідомі, значить, я, я, моя мрія була заспівати, заспівати, я все життя співаю, співаю, і в мене голос дуже почуєте, тому вас запрошую тринадцятого числа з п'ятнадцятої години, вхід безкоштовний. Це благодійна акція підтримки Збройних сил України. Запрошую всіх. Вхід безкоштовний, вільний, вхід вільний. Не знаю, скільки тут місць буде, але, як говорив пан Віктор, що тут десь двісті, триста, чотириста, я не знаю скільки.
триста п'ятдесят місць.
триста п'ятдесят місць, значить, плюс, плюс ще стоячі буде, так що буде. Ну, після цього буде невеличке інтерв'ю для гостей, які я запрошую, я накриваю стіл, особисто я накриваю стіл. Так що до зустрічі тринадцятого квітня двадцять третього року з п'ятнадцятої до сімнадцятої, можливо до вісімнадцятої, як буде день. Але не забудьте, що будуть запрошені із сіл, не тільки кагарличани, а я постараюся, щоб прийшли і, і з сіл ближайші, щоб голова Олександр Панюта забезпечив приїзд. Так що буде телебачення, буде газети, буде журналісти. До зустрічі тринадцятого травня о п'ятнадцятій годині.
Геннадій, будь ласка, приблизьте той списочок, щоб іще ближче, ще можна, іще ближче. І так потримайте його трошки в кадрі. Ага, понятно. Оцей, це договір, да, із людьми.
Це, це, це звернення.
А, звернення.
Звернення, Олександр Олексійович.
Все, дякую. Дякую. Значить, зрозуміло. Серед кагарличан рідко з'являються такі люди, які оце таку акцію влаштовують. Так що велика вам подяка від всіх кагарличан і
Я від щирого серця бажаю кагарличанам, щоб вони були завжди веселі. Сьогодні.
продовжуйте в тому ж дусі.
Дякую. До зустрічі.